Освіта, кар'єра, сім'я та кохання під суворою забороною. Обережніше зі словами та своїми вчинками. Хтось постійно за тобою спостерігає. Тепер, якщо ти не людина у формі і не церковний служитель, ти не потрібна для суспільства. Ти взагалі-то безправна невидимка. Ніщо. А якщо тобі пощастило народитися жінкою, здатною до зачаття, твоя єдина доля – стати власністю заможньої родини. Саме такий світ серіалу «Розповідь служниці». Американський телевізійний серіал, заснований на романі антиутопії 1985 року канадської письменниці Маргарет Етвуд. Це творіння отримало премію британської літературної нагороди імені Артура Кларка за найкращий науково-фантастичний роман. У книзі показані консервативні зміни в американському суспільстві після того, як президентом США став Рональд Рейган, де реальну владу в країні отримали політичні радикальні фракції, християнське право та політичні організації, зосереджені на моралі та сім'ї. Як зазначила сама авторка книги Маргарет Етвуд, вона втілила в сюжет ті реальні соціальні події, які вона спостерігала у світі. Тому в сюжеті роману є посилання на політику підвищення народжуваності в Румунії, яку проводив Чаушеску. Її наслідками стали заборона абортів та планування сім'ї, а також система моніторингу за вагітними жінками. Також це своєрідна згадка про військово-поліцейський режим Фердинанда Маркоса на Філіппінах, за якого всіх незгодних стратили. Ідея ж віддавати дітей нижчих класів сім'ям еліти бере свій початок в Аргентині. А саме з 1976 року, коли владу захопила військова хунта. У країні зникло близько 500 дітей, які згодом опинилися в сім'ях обраних лідерів. Проте, безумовно, відправною точкою роману є пропаганда пуританства в американському суспільстві 80-х років, яке Етвуд порівнює з суспільством перших поселенців Нової Англії 17 століття. Авторам серіалу чудово вдалося передати головні особливості книги: гнітючу атмосферу в умовах військової диктатури, порочні мотиви поневолення одних людей іншими та гострі питання про схильність людини до жорстокості, нетерпимості, фанатизму та легкої довірливості під гнітом тяжких обставин. Всі ці провокаційні теми одягнені в похмуру, але дуже стильну оболонку з аскетичних декорацій, тьмяної кольорової гами Та основних героїнь, що виділяються на загальному неживому тлі червоним вбранням. Серіал був замовлений компанією Hulu як 10-епізодний. Тоді творці навіть не підозрювали, що цей проєкт триватиме роками та підкорить весь світ. Виробництво серіалу почалося наприкінці 2016 року. Прем'єру відразу трьох перших епізодів відбулися 26 квітня у далекому 2017 році. Наступні 7 епізодів виходили щотижня, кожну середу. Наразі вже стартував шостий сезон серіалу, який продовжує тримати інтригу та підвищує градус драми з кожною новою серією. Перший сезон приніс серіалу «Розповідь служниці» 8 нагород Еммі з 13 номінацій, включаючи премію в категорії «Найкращий драматичний телесеріал». Це було перше шоу, виготовлене компанією Hulu, яке перемогло у головній номінації премії. Серіал також виграв «Золотий глобус» за найкращий драматичний серіал. І, беззаперечно, головна зірка серіалу, акторка Елізабет Мосс, отримала нагороду «Золотий глобус» за найкращу жіночу роль у драматичному серіалі. По-іншому й не могло бути. Адже Елізабет Мосс своєю блискучою грою надає особливу правдоподібність цієї історії. Саме завдяки їй показане на екрані страшне майбутнє вже не здається таким і неможливим. Серіал зображає недалеке майбутнє. Події після Другої громадянської війни в Америці. Сюжет серіалу розгортається у вигаданому тоталітарному суспільстві – Республіці Галаад, що знаходиться на території сучасних США, де лише одна зі 100 жінок можуть народити здорову дитину. Тому фертильних жінок, названих служницями, забирають у спеціальні табори, де їх готують до єдиної цілі – зачати та народити дитину для заможніх офіцерів вищої ланки, чиї дружини безплідні внаслідок екологічної катастрофи. Ну, до речі, з приходом Дональда Трампа на посаду президента США та аналізом його перших 100 діб правління, сюжет серіалу, до речі, звучить не таким же й неможливим. Головною героїнею серіалу є Фредова, служниця в будинку командора Фреда Вотерфорда. Незважаючи на те, що Фредову називають служницею, до її обов'язків не входить прання та прибирання. Вона, звичайно, повинна ходити за продуктами і по дрібницях допомагати Марфі, приставленій до неї. Колись у служниці Фредовій, яку, до речі, зовуть Джун Осборн, було зовсім інше життя. Робота, друзі, чоловік та дитина. Але роботу у неї відібрали. Чоловіка вбили при спробі втечі, а дочку відвезли у невідомому напрямку. Проте наразі її головна роль у родині командора – це стати живим інкубатором, ритуально віддаватися йому доти, доки не вдасться завагітнити, виносити та народити здорового спадкоємця. Оскільки його дружина Яснорада, як і переважна більшість жінок Республіки Галаад, не може цього зробити через безпліддя. Все, що дає головній героїні Джун сили та терпіння вистояти при новому світоустрої, це думка про воз'єднання з маленькою донечкою Ханною. Через два довгих роки рабського життя в родині командора Вотерфорда Джун з'ясовує, що такі ж, як вона, принижені, покалічені, позбавлені всього, але незламні жінки об'єднались в підпільний рух опору. У Джун нарешті з'являється шанс вирватися із щоденного пекла та знайти свою доньку. Перлиною серіалу, на мою думку, є навіть не блискучий сюжет, а саме головні персонажі та їх перевтілення. Адже вони чудово прописані творцем книги та віртуозно втілені в життя світовими зірками кіно. Яснораду або Серену Вотерфорд, головну антагоністку серіалу, ідеально втілила на екрані австралійська акторка польського походження Івон Страховські. Особисто я відкрила для себе цю акторку та була вражена її грою персонажем Ханни ще в оригінальному серіалі «Декстер». Ще зовсім молодою дружина командора Серена Вотерфорд проповідувала християнство через телеекрани і була справжньою зіркою нової релігії. Однак її затяті релігійні погляди призводять до того, що її роль тепер, як і всіх інших жінок у Галіаді, обмежена виключно домом. Серена більше не вимовляє жодних промов, вона стала мовчазною. Однак все це абсолютно суперечить її сутності. Яку ж лють вона тепер відчуває, коли її релігійні заклики стали таки реальністю. Другого ж головного антагоніста серіалу, командора Фреда Вотерфорда, втілив на екрані зірка англійського кіно та театру Джозеф Файнс. Персонаж командора має неймовірну владу, красуню дружину, багатство та повагу офіцерів. Проте немає найціннішого – дитини. Як же ж цікаво спостерігати за цим персонажем, коли до Фреда таки приходить усвідомлення, що проблема у відсутності вагітності його дружини та його навіть служниці криється, скоріше за все, саме в ньому.
величному лідеру нації з детородними вадами. Іншою цікавою сюжетною ланкою у серіалі є можливість існування справжньої любові, відданості та командної гри між зовсім різними людьми навіть в таких тоталітарних умовах суспільства. Саме такі відносини, їх зародження, трансформацію та розквіт ми бачимо між головною героїнею Джун та водієм командора Ніком Блейном. Загадкового та мовчазного Ніко зіграв англійський актор, режисер та сценаріст Макс Мінгелла. Його персонаж живе подвійним життям, адже він є оком, що стежить за виконанням норм та правил у родині командора та передає інформацію його керівникам. Гостру соціальну актуальність серіал отримав в 2018 році через кардинальні зміни в політиці США, які почалися відразу після обрання президентом Дональда Трампа. Його інаугурація пройшла лише за 3 місяці до прем'єру серіалу. Ключові події роману та серіалу раптом перестали здаватися американському народу віддаленою фантастикою. На тлі авторитарної політики Трампа та виступів його команди проти геїв та абортів, передбачення письменниці Етвуд в романі «Розповідь служниці» виглядали досить жахаючими та можливими. Костюм служниць із серіалу став своєрідною уніформою учасників маршів за репродуктивні права жінок. Марш жінок наступного дня, ще після першої інаугурації Трампа, нагадував точнісінько флешбеки головної героїні серіалу Джун. Про те, як після перевороту в країні жінки вийшли з протестами проти обмеження їхніх прав. Наступні ж сезони розповіді служниці не втрачають своєї актуальності в політичній та громадській площині. Адже між першим та виходом другого сезону світ сколихнув неймовірний флешмоб «MeToo», який засудив сексуальне насильство та домагання до жінок. В наступних сезонах змінюється і сама головна героїня роману Джун, яка знаходить такі в собі сили протистояти всьому тоталітарному режиму. З моменту виходу роману найпопулярнішою фразою розповіді служниці були слова латинською мовою, видряпані її попередницею на стіні за шафою: «Не дозволь виродкам зламати себе». Ці слова стали промовистим слоганом феміністського руху, надихнувши багатьох жінок зафіксувати їх назавжди, як тату на своєму тілі. Соціально-політичні ідеї та образи серіалу «Розповідь служниці» абсолютно не втрачають своєї гостроти і сьогодні. Дякую вам за перегляд. Прошу вас поставити мені лайк та підписатись на цей канал.
Це для мене дуже важливо та мотивує створювати нові відео про улюблені світові серіали. Також чекаю на ваші коментарі під цим відео. Мені дуже цікаво дізнатися, хто саме твій улюблений персонаж в серіалі «Розповідь служниці». З вами була Іра та канал Мильна Опера. Побачимось вже за тиждень. Пока!